Друзі, перевірка лісу на гриби. 15 жовтня. Як бачимо, ліс вже трошки жовтий. І моросить дощик. Підемо подивимось гриби. Щось мені здається, от і грибалочці кінець. А хто слухав, молодець. Пішов дощ. Пішов дощ і такий файний, файний дощ. Дерева ще поки не зовсім змокли. Є можливість трошки походити, але вже треба, мабуть. <laughs> Тільки приїхав, я ще півгодини не походив і тільки дійшов до своїх грибних місць. Ну, ще буквально трошечки поїдемо, <laughs> мабуть, додому. Ну що ж, друзі, я завжди казав, хто шукає, той знайде. І навіть після цілого табуну людей, ви бачите, завжди знайдеться. О, який гарний, файний. О, ще й твердий такий. Ого. О, іди сюди. Бачите, так що я вважаю, що ще трошки можна походити, хоча я вже дружині подзвонив і казав, що дощ падає в лісі і щось не хочеться мені ходити, то все. <clears throat> На прохання телеглядачів закриваємо ямки. Отако, наче нічого не було. Файняк. Друзі, я хотів вас спитати, чи бувало у вас таке, що ви сидите на рибалці і вам вже треба їхати додому, а ви розумієте, що риба ще клює, і ти такий, ну ще одненьку, ще одненьку, я ще одненьку піймаю, поїду додому. На грибах у когось так було, що ти такий вже, ну нема грибів, ходиш такий собі, а потім раз і такого красення знаходиш і думаєш, та може ще похожу, може ще буде. <laughs> Бачите, одного знайшов, вже отакий воно другий є. Я вам хочу доповісти, що дощ почався такий, як з кулеметної черги лє, але ще дерева не зовсім такі промокші, тому під ними можна сховатися. І я вам ще раз кажу в настанову, будь ласка, звертайте увагу, бо мухомори, вони взагалі як наші маяки по лісу, розумієте? Ось один, ось бачите, другий. От я саме до них прийшов. І що ми тут побачили? Опа! Опа! От такий от грибочок. Друзі, подивіться, яка погода. <laughs> Чесно, заради вас просто виїхав, заради контенту. Трошки щось назбирали, але далі по лісі ходити неможливо. Я не взяв з собою <laughs> дощовик, але, блін, <laughs> дощ капітальний.